Зараз ми розкажемо вам про справжні масштаби корупційно-вугільної схеми. І продаж за завищеними тарифами чи контрабанда антрациту – це лише одна з її складових. Подробиці знає наш кореспондент Руслан Гришко.
Доки влада України продовжує шукати варіанти подолання дефіциту вугілля, який призвів до енергетичної кризи,
Достатніх запасів вугілля немає.
Олігархи спільно з терористами заробляють десятки мільйонів гривень на його контрабанді. Першим на цьому збагатився мільярдер Рінат Ахметов. Підконтрольне йому товариство з обмеженою відповідальністю ДТЕК «Східенерго» було включене Мінпаливенерго України у список компаній, яким дозволено вивезення вугілля із зони АТО. Другим найбільшим споживачем окупованого антрациту стало ПАТ «Центренерго». І хоча компанія уперто не розкриває назви підприємств-постачальників, основні закупівлі йдуть через шахту імені Кисельова, яка також належить холдингу Ахметова. Як виявилося, цієї шахти взагалі не існує.
Эта шахта получила разрешение на экспорт угля с территории зоны антитеррористической операции. Поставила за последние полгода больше 300 тысяч тонн угля в Украину. Но самое интересное то, что этой шахты не существует. Она была закрыта порядка 10 лет назад. Есть все необходимые документы, есть люди, свидетели, которые, в общем-то, эту шахту закрывали, демонтировали все оборудование с нее.
Іншими словами, компанія ДТЕК використовує це підприємство для легалізації вивезення терористичного вугілля. Схоже на те, що даний товарний оборот лобіює і голова Мінпаливенерго Володимир Демчишин. Нещодавно він вчергове заявив про дефіцит поточних запасів палива. Купувати його планують нібито у Південно-Африканській Республіці.
Запаси вугілля на наших складах наших теплоелектростанцій достатні для того, щоб працювати протягом щонайменше місяця. Для того, щоб вирішити питання з ритмічним забезпеченням наших станцій, ми активно проводимо переговори із поставщиками із ПАР.
Та навряд чи африканці підуть на угоду після попереднього скандалу. Ще рік тому Генеральна прокуратура України повідомила, що вугілля із ПАР куплене за завищеною ціною і для українських ТЕС не підходить. Виникає запитання, де ж Україна візьме необхідне їй паливо? Адже поставки з Росії, за словами Демчишина, припинені. Однак спеціаліст департаменту Міненерговугілля повідомив нам зовсім інші дані.
В довгострокових планах, да, наприклад, імпорт російської енергії, він стоїть везде нуль. Да. Зараз він є.
У лобіюванні інтересів Росії Демчишина звинувачують і в парламенті.
Демчишин, який лобіює інтереси російського олігарха Григоришина, це корупційна група, яка сьогодні через підвищення тарифів на електроенергію крадуть з енергоринку мільярди, ви отримуєте за це відкати, і ви маєте сидіти за це в тюрмі.
Стає зрозуміло, що міністерство енергетики, зокрема його керівництво, навмисно нагнітає ситуацію з дефіцитом вугілля замість того, аби знайти альтернативу. Ще торік планувалося здійснити конкретні заходи, щоб Україна нарешті стала енергонезалежною. Проте, за даними Національної ради реформ, так зване енергетичне покращення просувається надто повільно. На сьогодні виконані лише 30% завдань, необхідних для перезавантаження галузі. Аби прибуток олігархів, які володіють теплоелектростанціями, не зменшувався, залежні від них чиновники блокують збільшення виробництва енергії на атомних електростанціях.
Очень интересная всегда была позиция у таких организаций серьезных, которые, например, Национальная комиссия регулирования электроэнергетики, которая устанавливает именно тарифы. И такая организация, как госпредприятие «Укренерго», которая является диспетчером объединенной энергосистемы. У руководителей этих организаций, которые контролировались компанией ДТЭК, а именно Ахметовым, сознательно уменьшали объемы производства дешевой электроэнергии и давали возможность зарабатывать тепловой генерации, которая в частной собственности.
На сьогодні атомна енергія вдвічі дешевша за теплову. Однак і тут є певні проблеми. Справа в тому, що на сьогодні державне підприємство «Енергоринок» має перед «Енергоатомом» заборгованість у 10 мільярдів гривень. Без цих грошей АЕС не можуть провести капітальні ремонти і продовжити термін експлуатації енергоблоків, який добігає кінця. Якщо цього не зробити найближчим часом, це може призвести до повної зупинки усіх атомних станцій.
Атомная энергетика за 10 месяцев показала, что она в рынок продала от общего объема 57,3% и произвела 55,7% электроэнергии в стране. В то же время тепловые электростанции произвели 35%. Тариф атомной электростанции – это 42,6 копейки за 1 киловатт. Тариф тепловой генерации, произведенной на тепловых электростанциях, приближается к 1 гривне.
На додачу посадовці енергетики вже 15 років зберігають низькі тарифи, за якими електроенергію купують державні шахти, водоканали та обрані підприємства, тим самим банкрутуючи галузь. А ситуація із закупівлею російської електроенергії взагалі дійшла до абсурду.
Но мы почему-то купили по ровному графику, и ночью, летом мы понижали мощность собственных АЭС, которая дешевле 42 копейки, чтобы покупать у России там за 1,5 гривны.
Чиновники ж кажуть, що запустити роботу АЕС на повну потужність зараз ніяк. Мовляв, відсутні лінії електропередач, аби транспортувати додатково вироблену електрику споживачам. І чомусь замість того, аби будувати нові ЛЕПи, вони хочуть купувати електрику за кордоном, навіть у країни-агресора. Вирішити проблему дефіциту електроенергії можна було б за допомогою створення конкурентного середовища на ринку та розвиваючи альтернативну енергетику. Проте у цій галузі також є свій, так би мовити, господар. Компанія Active Solar, яка належить братам-олігархам Сергію та Андрію Клюєвим, уже 8 років утримує монополію з виробництва сонячної енергії та отримання занадто завищеного зеленого тарифу. А будь-які спроби іноземних інвесторів зайти на цей сегмент українського енергоринку зазнали поразки у кабінетах міністерств.